На цю та інші теми поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу. Пане Дмитро, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Те, що нищаться С триста, С чотириста та інші системи ворожі, це великий позитив. Але, можливо, є оновлена інформація, тому що ми недарма зазначили, що е, до, до уточнюється інформація, дорозвідується. Да? Можливо, вам щось більш конкретно відомо станом на тепер.
Ну, зазвичай, щоб верифікувати подібну інформацію, треба більше доби, насправді, щоб зібрати. Іноді, іноді навіть ще більше. І ми, в принципі, не розкриваємо подробиць застосування здебільшого. Єдине, що можу зазначити, що це не перший такий кейс і не останній. І друга важлива деталь – це локація, де це відбулося. Я маю на увазі чергове підтвердження того, що досить великий радіус охоплюють наші збройні збройові системи, і черговим підтвердженням цьому є в тому числі відсутність росіян в акваторії Азовського моря.
Пане Дмитро, це дуже важливо, тому що ми якраз перед цим згадували про Курщину і про події, які там. І це ж, знову ж таки, створення такої собі сірої демілітаризованої зони, але за рахунок російської території. Наскільки взагалі реально, наприклад, в тій самій Ростовській області, саме через таку от небезпеку знищення таких дороговартісних систем, наприклад, змусити росіян відійти далі вглиб російської території, а відтак і зменшити, в принципі, радіус дії там і дальність дії цих самих ракет. Те саме, що відбувається, в принципі, вже в Чорному морі, про те, що ви згадали.
Насправді так, це було б дуже важливим таким результатом, це був би непоганий сценарій, враховуючи ті наслідки, враховуючи дальність, на яку вони можуть застосовувати ті самі С триста. Ми з ними, на жаль, дуже близько познайомилися під час оборони Миколаєва. Це радіус більше ста двадцяти кілометрів в режимі земля-земля. І так, це доволі неприємна, скажімо так, зброя, тому що, в принципі, одна така ракета здатна зруйнувати цілий під'їзд п'ятиповерхового будинку. На власні очі бачив неодноразово. Тому так, відігнати їх на таку відстань, це було б дуже-дуже вдалим результатом для нас.
Буквально сьогодні вранці, ну, станом на шосту ранку, принаймні, бачив цю інформацію. Ви коментували, що в акваторії Чорного моря ракетоносіїв немає, там, в принципі, будь-яких ворожих кораблів, в принципі, але наскільки це, ця ситуація може, ну, швидко змінюватися в динаміці з огляду наближення двадцять четвертого серпня, Дня Незалежності, і чи можуть, в принципі, росіяни і не використовувати там акваторію Чорного або Азовських морів, а, в принципі, здійснювати, значить, постріли з суден з інших точок?
Максимально вони можуть вивести в море три ракетоносії. Один раз такий факт був протягом цього року. Виводили, проте не застосовували. Тобто це може бути до дванадцяти ракет. Це підводні човни, вони по чотири мають. І застосувати безпосередньо з гавані, безпосередньо з пункту базування Новоросійськ вони не можуть. Це суперечить їхнім правилам, в тому числі вони мають вийти на зовнішній рейд. Це не так багато по часу насправді, але в будь-якому разі час на реагування залишається. Швидкість цих ракет не надто висока, і якщо виконувати вимоги щодо дотримання правил безпеки, якщо реально піти в укриття, то час на реагування в разі застосування саме калібрів є. І це більше десяти хвилин, це точно.
А ще одне питання стосовно от ваших коментарів щодо Новоросійська, що росіяни, в принципі, там сховали всі свої кораблі, там прикриваючись якимись там підтопленими іржавілими, заіржавілими баржами, щоб, ну, я так розумію, наші надводні, там підводні дрони їх не могли вразити. Але питання в тому, що і налагоджувати якісь, ну, ремонтні майстерні і логістику, в принципі, росіяни змушені тепер вибудовувати саме в Новоросійську. А це щось для них змінює? Тобто ремонтувати судна і кораблі там не в Севастополі, умовно кажучи, десь в Балаклаві, а, а саме в Новоросійську, коротко.
Так, насправді це досить складно. І так, все одно, які б рішення вони не ухвалили, які б вони алгоритми при цьому не застосовували, в тому обсязі ремонтну базу, яка є в Криму, відновити вони не зможуть. Окрім того, в принципі, не дарма росіяни постійно дивилися на український Крим, тому що, в принципі, пункт базування Новоросійськ, він і географічно не дуже вдало розташований. Там у міжсезоння, починаючи з осені до весни, практично досить сильно штормить, там досить висока швидкість вітру, і в будь-якому разі, в тому об'ємі, в якому вони це мали все в Криму, який, інфраструктуру якого вони розбудовували свою десятки років, наздоженути в такому об'ємі їм буде дуже важко, дуже довго і дуже дорого. Вони це чудово розуміють, але вибору особливого знов-таки не мають.